Вітаю, діти, вас із Днем друзів. 24 листопада відзначають День друзів. Це свято у перекладі з англійської День завоювання друзів і здійснення впливу на людей. Відзначається в США щорічно 24 листопада в день народження відомого американського психолога і письменника Дейла Карнегі, автора бестселера «Як здобувати друзів і впливати на людей». У цей день ми розповімо, що таке справжній друг. Чи кожного можна назвати другом? Чим відрізняється друг від товариша, від близької рідної людини? Як треба ставитися до друзів? Що ж такий справжній друг? Справжній друг – це людина, якій можна довірити будь-яку таємницю і бути при цьому повністю впевненим та спокійним у тому, що вона не буде розголошена. Друг – це людина, яка буде разом з вами у хвилини радості і смутку, буде щиро радіти успіхам та сумувати разом через ваші невдачі. Для того, щоб знайти справжнього друга, недостатньо одного дня. Інколи на пошуки витрачається багато років. Існує вислів: дружба – це дорогоцінний камінь, який завжди важко знайти, але дуже легко втратити. Пропоную виконати вправу побажання «Скажи приємне другу» і пригадати приємні слова, які б ви хотіли сказати своєму другу або подружці. Ще пропоную виконати вправу пантоміму «Зрозумій без слів». Це ви щось будете показувати, а друг або подружка буде відгадувати, що ви маєте на увазі. Можна пограти в рухливу гру «Якщо тобі до вподоби, дій так». Також намалювати подарунок просто так другові і подякувати другові. Тож давайте подякуємо нашим друзям за те, що вони в нас є. Зі святом вас!